Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про головне з того, що вже можна прочитати на нашому сайті. Британія відновлює дипломатичні відносини з Сирією. Коли відбудеться зустріч США з Іраном та про що там планують домовитися? Як Росія змінила тактику атак на Україну та про дрони-перехоплювачі вітчизняного виробника і про знайдені в Італії викрадені твори мистецтва. Росія змінила підхід до обстрілів українських територій, застосовуючи масовані комбіновані удари сотнями різних видів озброєння – від ударних і розвідувальних дронів до балістичних і крилатих ракет. Тому й Україна має модернізувати своє ППО. Про це в етері SLAWA TV заявив заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та офіцер повітряних сил у резерві Анатолій Храпчинський.
Основна зміна тактики – це застосування більшої кількості засобів ураження і вкотре буду наголошувати, що Росія прагне зробити максимальне навантаження на нашу протиповітряну оборону за рахунок, так би мовити, коврових бомбардувань засобами ураження далекої дії. Знов таки, давайте подивимося на кількість засобів, запущених під час одної масованої атаки. Понад 500 одиниць. Тобто ми кажемо, це і безпілотники ударні, і імітаційні цілі, і балістичні крилаті ракети. Тобто ворог комбінує різноманітні засоби ураження.
Додатково Храпчинський зауважив, що для ефективної боротьби з дронами типу «Шахед» Україні слід масштабувати застосування дронів-перехоплювачів. Ця технологія, яка вже довела свою ефективність і має великий потенціал. Водночас важливо звертати увагу на якість таких засобів та бути готовими до змін у тактиці Росії. У разі скорочення військової допомоги США, на думку експерта, Київ повинен активніше співпрацювати з європейськими партнерами, які володіють сучасними системами ППО.
Основна взаємодія повинна бути з європейськими країнами, які вже мають напрацювання, і запропонувати сумісне рішення, які дозволять покращити їх системи, тому що їм це теж потрібно, розуміючи хронологію, або точніше модернізацію російських, іранських і корейських ракет балістичних. Тому, я думаю, тут буде взаємовигідна умова.
Більше про те, як Україна в нинішніх умовах війни може захиститися від російських атак, читайте і дивіться на SLAWA TV. Велика Британія відновлює дипломатичні відносини з Сирією. Відповідну заяву під час нещодавнього візиту в Дамаск передав голова британського дипломатичного відомства Девід Лемі. Він додав, що підтримка стабільної та безпечної Сирії лежить в інтересах Великобританії. Окрім того, Лемі оголосив, що Лондон виділив додаткові 2 мільйони фунтів стерлінгів на вивезення хімічної зброї з Сирії. Як підкреслили в британському міністерстві, це перший міністерський візит до Сирії за останні 14 років. Що вже зробили для Дамаска посадовці у Лондоні, читайте на SLAWA TV.
І ще про дипломатію на Близькому Сході. Цього тижня в Осло можуть відбутися переговори між США та Іраном. Точна дата зустрічі поки що не визначена, та офіційного підтвердження з боку обох сторін наразі немає. Якщо б до таких переговорів дійшло, то, за даними ЗМІ, у них має взяти участь спеціальний посланник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф та міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. У такому разі це стане першим офіційним контактом між представниками цих двох держав після нещодавніх американських авіаударів по іранських ядерних об'єктах. Нагадаємо, в ніч з 21 на 22 червня американські війська завдали серію ударів по ядерних комплексах у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Удари стали відповіддю на ескалацію конфлікту між Іраном та Ізраїлем, яка тривала понад 10 днів. Наші журналісти детально висвітлювали перебіг ізраїльсько-іранської війни з усіма подробицями і передісторією конфлікту можна ознайомитися на нашому сайті SLAWA TV. І наостанок в Італії знайшли цінні твори мистецтва, які туди незаконно звозив німецький мільярдер. У величезній віллі у містечку Леза на озері Лаго Маджоре італійські карабінери знайшли 300 мистецьких шедеврів, незаконно вивезених з різних країн Європи. Будинок належав німецькому мільярдерові Гюнтеру Кіссу, який помер 1,5 роки тому. Багатій купував твори мистецтва переважно в Іспанії, звідки згодом захотів їх вивезти в Італію, але не отримав на це дозволу від іспанського міністра культури. Тоді Гюнтер Кісс зробив це нелегально і перетворив таким чином свою віллу на незаконну мистецьку галерею. Серед викрадених артефактів були фламандські триптихи, гобелени і картини відомих європейських художників. 65 з них повернуть до Іспанії. Детальніше про цю історію читайте на SLAWA TV. У мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.